По готовності.
Він готовий поїхати навіть далі, ніж наша коротка схема на близько хвилини.
По
Ми будемо уважно слідкувати, щоб він приїхав на фініш обов'язково. Бо всіх зараз тягне поїхати кудись в басейнчик.
Ближче до будинку.
Пішов повністю міської ради, це двадцять першого року. Він стільки тут написав про себе, що мені навіть важко читати. Зараз подивимося, як їде хлопчина.
Можна їхати по готовності. Час пішов. Ой, трошки помалу.
Так, дивимося, що у нас BAJAJ DOMINAR четверта. Раз, два, три. Це не розраховано на розминку класу А, звісно, але не забувайте дивитись на те, як їде учасник на цій зараз на схемі. Ми також слідкуємо, щоб не було ніяких втрат у системи, не була хаотична схема, бо ми переживаємо за кожного учасника, що в нього все вдалося. Наша задача не засудити когось, наша задача, щоб ви отримали оцей цінний досвід, так, побороли емоції, е, потренували, потренували пам'ять і приїхали чотенько задоволені собою, що ви зробили на собі таке преодолення. Це вселяє впевненість в подальшу вашу мотокар'єру, що ви можете е, опанувати свої емоції, реалізувати свої навики, бо їх можна реалізувати в різних умовах. Опа!
Ікс три.
Виїзд за фінальну точку, трошки перегальмував заднім.